Вітаю всіх, хто дивиться і чує мене у цю мить. І з вами Київ говорить. Нехай добро перемагає зло, нехай побільше у домівках ваших буде світло. Ви на каналі Эзотариум. А з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на тиждень, а точніше на шестиденку з двадцять шостого по тридцять перше жовтня, який ви можете не тільки бачити на Езотаріумі, але й чути на Радіо двадцять два, звісно, якщо у нас є світло. У які години виходить цей прогноз, я, на жаль, не можу вам сказати, але завжди в ньому є музичний додаток до прогнозу на тиждень. Що стосується цього тижня, хоча місяць зростає, не забувайте, що зараз іде знак Скорпіон, не випадково астрологи називають його знаком смерті, і тому і смерті будуть дуже часті, але вам не слід з цього приводу впадати в вічі. Пам'ятайте, що в ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада ще й Хеллоуін. І під Хеллоуін обов'язково будуть якісь подарунки, звісно, недобрі подарунки від підарасів, які живуть за поребриком. Ну, давайте налаштуємося на цей тиждень. Сьогодні ми будемо використовувати лише прямі позиції, так вже забажали ці карти. До речі, карти унікальні, шестикутне таро, яке я створив у двадцять третьому році. Що ж, давайте налаштуємося на цей тиждень. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо зі скорпіонів, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати протягом тижня представникам цього знаку. Нульовий аркан, крокодил, нічого важливого не намічайте на цей тиждень, бо все може посипатися. Ну, тут можуть сказатися і блекаути, які вже пішли, і також може сказати те, що блазень, він же крокодил, він дуже сильно жартує з тими людьми, які вже забули про почуття гумору. Жарти у цього блазня можуть бути досить небезпечні, хоча це вищий аркан. Він каже про те, що ні на що як, якби не розраховуєте. Якщо ви щось плануєте на цей тиждень, воно може піти зовсім не так, як того ви бажали. Будьте обережні, особливо не робіть ніяких помилок, бо помилки ці можуть потім дуже сильно якось відходити, і ви будете просто намагатися їх виправляти, але цього не вийде. Також протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками протилежного знаку Тілець.
Далі, стрільці. Розбита вежа. Все може ламатися, все може вибухати, загоратися. І в цілому карта ця дуже погана, вона каже про те, що і здоров'я може підкосити, і може щось з машиною вашою статися, тому не їдьте на машині. І пам'ятайте також, що є прильоти, вони відбуваються і вдень, і вночі. Вам слід дотримуватися, дослухатися до сигналів повітряної тривоги, і якщо треба, ховатися в тих місцях, які ви знаєте. Звісно, сховища не всі зроблені так, як треба, але вам рекомендую бути на чеку, бо це розбита вежа дуже небезпечна карта. Ну і для вас протягом тижня гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Овен. Далі Козероги. Ваш управник випав, планета Сатурн, карта Таро Коса або Смерть. Тож цей тиждень мінливий, і протягом тижня можуть відбуватися прямо такі кармічні події. Все, що буде відбуватися протягом тижня, пов'язано з тою долею, яку вам зробив Всесвіт. І вам треба сприймати нормально ці зміни і переходити в якісь нові фази. Гарний тиждень для магії, для мантики, тож якщо вам треба трошки почаклувати чи поворожити на таро чи рунах, якраз гарний тиждень саме задля цього. Далі представники знаку Водолій. Променисте сяйво, інша назва цієї карти Сонце, і оскільки ми розглядаємо і прямі позиції, і під цим є і перегорнуті позиції, це світло. Якщо ви зберігаєте внутрішнє світло, то все буде гаразд, незважаючи на те, що відбувається у ваших електромережах і що там написано у графіку відключення світла. Для вас головне, щоб всередині ви палали, щоб у вас був ось той самий творчий імпульс, який може злагодити будь-які погані моменти цього життя. Карта пов'язана з великими грошами, тож якщо у вас комерційна якась праця, вам пощастить. І ще для вас гарні зустрічі протягом тижня чи бесіди з представниками знаку Близнюки. Далі риби. Маг в прямій позиції. Ми розглядаємо, як я вам вже казав, лише прямі позиції, і маг – це початок чогось нового. Маг – гарна карта, перш за все, для чоловіків і для зустрічі з чоловіками. Розраховуйте на поміч якогось справжнього магу. Маг – це початок всього, маг – це творчість. Протягом тижня дуже гарно займатися творчістю, але, звісно, якщо немає світла і ваша творчість якимось чином пов'язана з електроприладами, буде якась проблема, але вам не слід впадати в відчай, можна взяти папірець, можна взяти ручку і все написати, всі ваші ідеї, а потім вже реалізувати їх інакше. Далі представники знаку Овен.
Жертва в прямій позиції. Це натяк на те, що вам треба звернути увагу перш за все на своє здоров'я і на те, що треба бути добріше та щедріше, ділитися з іншими людьми тим, що у вас є. Якщо будете думати лише про себе, будуть навалюватися проблеми і по здоров'ю, і по грошах, тому намагайтеся слідкувати за тим, що вам підказує ваше фізичне тіло. Ну, а тут для слухачів Радіо двадцять два я зроблю невеличку коротеньку музичну паузу і запропоную вам до ефіру новий нейрокавер. Оригінал цієї пісні колись створив гурт Type O Negative, і в оригіналі ця пісня називалася Love You to Death, а в перекладі, в моєму перекладі, який я сам для вас зробив, ця пісня називається «Дозволь кохати тебе до кінця». Отож, слухаємо на Радіо двадцять два вперше кавер Type O Negative українською мовою. Ось така сумна пісня, і не випадково я її поставив, бо альбом, з якого ця пісня називається October Rust, тобто жовтнева іржавчина. От зараз ще жовтень, і ми розглядаємо останній тиждень жовтня з двадцять шостого по тридцять перше жовтня, і зупинилися ми на тільцях. От я якраз знав, що світло можуть вирубити, тому я заздалегідь припас тут ліхтарик один. Зараз я ще один ліхтарик включу, щоб ми все, ви точніше все бачили. Ну, от так. Так, десь так ми можемо це все робити. Я буду однією рукою діставати карти, а другою підсвічувати все, що відбувається на цьому столі. Отож, ми залишилися на, зупинилися на тільцях. Тільці Тіфон – це карта диявола в класичному таро, і вона каже про те, що фатальні ситуації протягом тижня цілком можливі. Зверніть на це увагу і пам'ятайте, що розраховувати, що все буде йти так, як вам треба, не слід, бо все може піти не так, як того вам треба, і зовнішні обставини дуже важкі, зверніть на це увагу, якісь демони в обличчі людей на вулиці вам також можуть зустрітися, тому зверніть на це увагу, не ризикуйте протягом цього тижня. Далі, близнюки. Приборканий лев, карта сили. Головне вам зберігати фізичну силу і намагатися цього тижня все владнати. У дуже гарна карта для людей, які важко працюють, для військових. Військовим обов'язково пощастить протягом цього тижня. Ну, а якщо ви жінка, вам треба підтримка якогось чоловіка. Якщо ж ви чоловік, у вас дуже гарна потенція чоловіча, ви можете здивувати свою або дружину, або коханку. Ну, використовуйте цей час на користь і пам'ятайте, що протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. Далі, раки.
Ізіда Уранія, вона ж імператриця, показник того, що у вас будуть матеріалізовуватися ваші думки. Також ця карта пов'язана з матерями, тому якщо ви мама, вам буде дуже комфортно протягом цього тижня. Все, що стосується заробітку, невеличкі гроші до вас обов'язково прийдуть, і ви можете розраховувати саме на невеличкі гроші, на невеличкий заробіток. Далі представники знаку Лев. Кубічний камінь, він же імператор. Карта пов'язана з суспільством, з оточенням. В оточенні, якщо все буде гаразд, і у вас тоді буде все гаразд. Пам'ятайте, що ви не можете все робити самі. Вам потрібна підтримка, і саме люди, які навколо вас, або на роботі, або ваші домочадці, вони вам обов'язково допоможуть. Ця карта пов'язана з планетою Юпітер, а Юпітер – це планета самореалізації. Зверніть на це увагу. Далі, діви. Сонячний геній. Сонячний геній, інша назва цієї карти – помірність, вона пов'язана з янгольськими чинами, з захистом. Цей захист буде відбуватися не тільки з боку людей, але і ще з боку вишніх сил. Головне пам'ятати, що ініціатива протягом тижня будь-якої справи у ваших руках, і ви можете все реалізувати як потрібно. І також протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій. І нарешті Терези. Колісниця каже про те, що треба їздити, не треба сидіти на місці. Бачите, ось ці, цей воїн, який скаче на колісниці, він тримає прапор, на якому написана перемога. Перемога можлива, але якщо ви будете використовувати той досвід, який ви вже набрали за своє життя. Гарний час для пересувань, для переїздів і для навчання. І протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. Ну що ж, і залишилася одна карта, я її витягну. Це загальна карта на цей тиждень, чого очікувати протягом цього тижня, незалежно від того, під яким знаком ви народилися. Феміда. Феміда – це рівновага. Зберігайте рівновагу, контролюйте свої емоції. Якщо ваш розум буде контролювати емоції, ніяких поганих подій у вашому житті не станеться протягом цього тижня. Також це правоохоронні органи. В правоохоронних органах можуть відбуватися якісь дуже такі небезпечні події, зіткнення з людьми, які будуть проти того, що відбувається навкруги. Тому якщо ви раптово є якраз з працівниками цих органів, будьте обережні, бережіть себе, бо ви можете стати жертвами насилля з боку лютої товпи, яка може вас просто розірвати. Зверніть на це увагу. Якщо вам потрібен захист цього тижня, вдягайте щось темно-зеленого кольору.
Ну, а я всім вам і глядачам Езотаріуму, які, якщо є світло, дивляться мене на YouTube, і слухачам Радіо двадцять два щиро дякую за вашу увагу і висловлюю свою авторську повагу. Ну, а ви в кінці можете подивитися на ці карти у випромінюванні зовсім іншому. Бачите, вони всі світяться. Я ж вам всім бажаю, щоб у вас було не тільки світло у ваших електромережах, але і світло у ваших душах. Бо якщо ви будете темні зсередині, то ніяке зовнішнє світло вам не допоможе. Ну, а я буду намагатися вже у неділю вийти з традиційним прогнозом на день. І всім вам бажаю, звісно, миру та добра.